Всім привіт, друзі! Сьогодні прийшов тільки з ярмарки і знову у нас е, розпаковка. Покажу, що купив на тисячу п'ятсот гривень. Значить так, два таких здоровенних яблука. Не знаю, що за сорт, по п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Ось такий виноград. Я вам покажу, але я, бачите, на підлогу поставив, на стіл не буду. М, бачите, смачний такий. М? Йо-моє. Клас. Так. Зелень. Виноград сімдесят п'ять гривень кілограм. Шпинатик, бачите? Покажу. Давай всю зелень. Три шпината, петрушка і укроп сто п'ятдесят гривень. Салко на триста гривників. Дивіться, яке салко. Та ти що? Смакота. Зараз будемо снідати. Так, що це в нас? Ага, це мені передали презенти. Креветка дунайська чорноморська. Маленька. Груші. Парижаночка. Отака груша, народ, дуже-дуже прикольна. І смачна. Вони, дивіться, які гарнесенькі. Та ти що? Такі. І пахнуть. Вони, коротше, вони такі соковиті, і як їси, отак по руках біжить, а потім руки аж липкі. Це є. Що далі? Показую. Виноградина впала. М. Пелюсточка сто п'ятдесят гривень кілограм. Тут чотириста грам. Просто мені юшечки налили. Як постоянному клієнту все можна. Отакий салат. чотириста грам. По двісті гривень за кілограм. Далі показую. Огірки. Малосольні, да, малосольні із юшечкою триста грам. Коротше, тут на шістдесят гривень. Оце я не знаю, теж на шістдесят. Квашені. Такі, ух. Домашні помідорчики на п'ятдесят гривень. Це вже останнє, я так розумію. Так, це теж презент. Це таке. Так, ну і що? По сто гривень за кілограм. Отаких чотири штуки хурма. Бачите? Тут півтора кілограма. Ну і саме основне, і саме класне, що я сьогодні купив. Понятне діло, сало і карасі. Дивіться. Покажи. Ох. Ладно, дивіться, які гарні.
Все, все розпакували. З ікорочкою, дивіться, які. Зараз будемо смажити їх. Зараз почищу. Дивіться, покажу, які гарні отак. Опа. Це якісь річкові, напевно. Дивіться. Які з животами якими, з ікрою. Зараз буду чистити і будемо смажити. Отака, друзі, вийшла розпаковочка на тисячу п'ятсот гривень. Не знаю, дорого, недорого. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, по чому у вас таке все у ярмарці продається. А я починаю чистити рибку і буду смажити карасики. Всім смачного і гарного настрою!